Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. І так, перестав падати дощ. Туман. В лісі сильний туман. Серед білого дня почав блудити. Це не вночі, а посеред білого дня. От тут зараз, дивіться, я вам торгую. Продаю такі грибочки. Опенючки. Це на трасі Червоне, Золочівський район, Львівська область. Є такі більші, ще є гриби, ще є опеньки. От дивіться, в лісі який туман, майже нічого не видно. Заблудитися миле діло, походити по лісі, подивитися, як гриби ростуть і кабани риють. Наразі всім дякую, підписуйтесь на канал, буде більше.